До кожного з нас рано чи пізно в душу заглядає кохання. Кохання – одне з піднесених, шляхетних, прекрасних почуттів. Кохання панує над світом, воно поза віком і часом. Саме сьогодні, чотирнадцятого лютого, ми звертаємось до теми кохання, бо сьогодні надзвичайний день, День Святого Валентина, Всесвітній день закоханих. День Святого Валентина відзначається в Європі з тринадцятого століття, в США з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, а в Україні з початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років. А які символи Святого Валентина ви знаєте? Подумайте. Серце. Здавна вважають, що саме почуття любові знаходиться в серці. Купідон, син Венери, богині любові, він здатен примусити людину закохатися пострілом однієї з своїх чарівних стріл. Троянда, улюблена квітка Венери, богині кохання. Червоний колір – це колір сильних почуттів, а червона троянда – це квітка кохання. Традиційно кохання символізують голуби. Вони вважаються улюбленими птахами Венери. Вони все життя не змінюють пари та разом турбуються про пташенят. Ці птахи – символи вірності та любові, а також символи Дня Святого Валентина. І обов'язково валентинки. Валентинка – це невелика вітальна листівка у вигляді сердечка з добрими побажаннями, словами кохання, пропозиціями руки та серця чи просто жартами, яку не підписують. Одержувач повинен здогадатися, хто надіслав привітання. Традиційний колір валентинки – червоний або рожевий. Часто валентинки роблять власноруч. Це найпопулярніші символи. Якщо ви згадаєте ще, то напишіть в коментарі під відео. Сьогодні ми зробимо власноруч валентинки-ведмедики, щоб ви змогли їх подарувати тим, кого цінуєте – родичам, друзям чи улюбленому вчителю. Нумо до роботи! Вам знадобляться шаблони ведмедиків, Ножиці, картон кольоровий або білий, плівка від обкладинки або прозора клейонка, канцелярський клей, двосторонній скотч, акварельні фарби і пензлик, ручка і атласна стрічка. І можливо взяти блискітки для прикраси. Для початку виріжте необхідні деталі шаблону, який можливо скачати через ку ар код. Ведмедиків необхідно два, а віконечок для животика чотири штуки. Використовуйте кольоровий або білий картон, від цього залежить, яким буде ваш ведмедик-валентинка. Овали склейте між собою за допомогою канцелярського клею. Вийде деталь, яка буде служити бортиком для сердечка всередині животика ведмедика. Наклейте навколо віконця двосторонній скотч і приклейте прозору плівку, невеличкий прямокутничок. Потім приклейте на двосторонній скотч бортик для сердечка на животик. Виріжте маленькі серця з паперу для того, щоб покласти їх в валентинку. Можливо використовувати блискітки для слайма. Покладіть прикраси всередину віконця, а зверху заклейте ще однією прозорою плівкою. Внутрішню сторону ведмедика обклейте двостороннім скотчем. Другий шаблон ведмедя приклейте на готовий перший, обріжте края і приберіть нерівності. Щоб наш ведмедик був дуже гарний. Виріжте з рожевого кольорового паперу ще пару овалів, ви можете скористуватися шаблоном, і наклейте з обох лицьових сторін поверх животика, щоб закрити непривабливі місця. Приклейте чорні очі ведмедику, носик у вигляді сердечка і вушка. Акварельною білою фарбою додайте відблиски на очі і носик. Ручкою підмалюйте вії і ротик ведмедю. На лапки теж можна наклеїти сердечка і додати відблиски фарбою. Також можна додати ще блискіток. Зробіть бантик з атласної стрічки, так як показано в інструкції, і приклейте на шию ведмедику. Давайте згадаємо правила техніки безпеки на уроці. З ножицями потрібно поводитись дуже обережно. На робочому місці поклади ножиці так, щоб вони не виходили за край парти. Не тримай ножиці вістрями догори. Не ріж на ходу. Під час різання не вставай з місця. Передавай ножиці закритими і кільцями вперед.
При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлик і посуд помити. У вас будуть технологічні картки, завдяки яким всі етапи процесу вироблення гарного ведмедика будуть перед очима. До роботи! Я сподіваюся, що у вас буде дуже гарна валентинка, яку ви подаруєте своїм близьким. До нових зустрічей!